Виконуємо номер тисяча вісімдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди суму, доданками якої є числа, обернене і протилежне до числа сім цілих п'ять десятих. Запишемо число, обернене до числа сім цілих п'ять десятих. Подамо сім цілих п'ять десятих у вигляді звичайного дробу. Скоротимо на п'ять, це буде сім цілих одна друга. І подамо тепер у вигляді неправильного дробу. Маємо п'ятнадцять других. Отже, обернене число буде дві п'ятнадцятих, а протилежне, протилежне мінус сім цілих п'ять десятих. Ну, а тепер складаємо наш вираз. Обернене і протилежне. дві п'ятнадцятих додамо мінус сім цілих одну другу. Ми використаємо те, що ми вже скорочували, і запишемо у вигляді звичайного дробу. Більший модуль має від'ємне число, тому ставимо знак мінус і знаходимо різницю модулів. Але спочатку зведемо до спільного знаменника. Додаткові множники два і п'ятнадцять, спільний знаменник тридцять. Отже, маємо сім цілих п'ятнадцять тридцятих відняти чотири тридцятих. Отримаємо мінус сім цілих одинадцять тридцятих. Ми знайшли суму, доданками якої є числа обернене і протилежне до числа сім цілих п'ять десятих. Номер тисяча вісімдесят три виконано.